Кожен день і приносять гарячу їжу. Зранку була гречана каша з м'ясом. Прийшла жіночка, е, я так думаю, що пенсіонерка. Е, принесла гарячу страву, бо тому що люди приходять з холоду, з Майдану, вони хочуть їсти, їм холодно, хочуть зігрітися. Але дуже сумно і соромно, що приходять люди, які, очевидно, що вони не підтримують нас, заважають.
Ні, ви розкажіть, розкажіть, як ви це казали. Казали, що навіть як сільці приходять
Да, навіть, навіть казали, що привезли хлопців, які там провокували, і їх направляли, направляли до нас їсти. І видно було, що ті хлопці, наші хлопці, які з Западної України, вони хочуть борщу, хочуть сала, хочуть цибулі, не хочуть просто їсти е, українського хліба, тому що вони голодні і замерзли. А ці хлопці, вони приходять, вони насміхаються, колбаску дайте, сир нам дайте. І настільки, ну, якось неприємно і, ну, дуже обідно.
Але ви їх все рівно годували.
Годували, тому що, ну, я, я вже, я вже так дивлюся, вже так нагло себе ведуть, що я кажу, хлопці, майте совість.
В Библии как написано, если враг твой голоден, накорми его.
Ну, да, да.
І скажіть, скільки вам заплатили?
Я ось клянусь, сьогодні величезний праздник, я ось клянусь перед вами, клянусь. Я прийшла просто так. Я була в понеділок, вівторок, сьогодні середа, я прийшла. І взагалі, ну, ось те, що у мене тут написано, це таки да. Тобто мені не дали ні копійки, я просто так прийшла. Перший раз прийшла, я почула, побачила, що захватили КМДА, прийшла подивитися, що тут, що тут робиться, да. А тоді побачила все це і сказала, боже, я вам чимось допоможу. Мене запросили сюди, я оділа халат, чепчик, зараз зняла його, перчатки і ріжу, ріжу, ріжу. До пів одинадцятого вечора я працюю, це вже по чотирнадцять годин, так.
Чекайте, чекайте.